Використання двох дат в старих документах пояснюється переходом від одного календаря до іншого. В Російській імперії, як і в багатьох країнах, тривалий час використовувався юліанський календар, старий стиль, а потім перейшли на григоріанський календар, новий стиль, який є більш точним. Юліанський календар був запроваджений в стародавньому Римі. Його основна проблема в тому, що він був менш точним за астрономічний рік на 11 хвилин. З часом це призвело до накопичення помилки. За кожні 128 років з'являвся зайвий день. Це зміщувало дати свят, зокрема Великодня. Григоріанський календар був розроблений у XVI столітті на замовлення Папи Римського Григорія XIII, щоб виправити цю помилку. Щоб компенсувати накопичену помилку, в 1582 році було пропущено 10 днів. Після 4 жовтня одразу настало 15 жовтня. У Російській імперії григоріанський календар був прийнятий тільки після Жовтневої революції. Декрет про введення нового стилю був виданий 24 січня 1918 року. Згідно з ним, після 31 січня 1918 року одразу настало 14 лютого 1918 року, оскільки на той час різниця між календарями вже становила 13 днів. Тому, коли йдеться про події, що відбулися до 1918 року, часто вказують дві дати. Спочатку за старим юліанським календарем, а потім у дужках за новим григоріанським. Наприклад, Лютнева революція почалася 23 лютого, 8 березня, а жовтнева 25 жовтня, 7 листопада. Це дозволяє уникнути плутанини і дає змогу зрозуміти, коли саме подія відбулася для сучасників і яка дата відповідає їй за поточним календарем. Липень 1917 року. Українська революція набирає обертів. Після проголошення першого універсалу 10-23 червня 1917 року Центральна Рада заявила про право українців на автономію. Але тимчасовий уряд в Петрограді розцінив цей крок як виклик. У відповідь до Києва прибуває делегація на чолі з Олександром Керенським, щоб змусити українців підкоритися. Напружені переговори завершуються компромісом, другим універсалом, проголошеним 3-16 липня 1917 року. Чи був цей документ перемогою чи поступкою Петрограду? Це історія боротьби за українську державність у часи політичних криз і внутрішніх розколів.
Після проголошення першого універсалу 10-23 червня 1917 року Центральна Рада опинилася в складному становищі. Тимчасовий уряд, очолюваний Георгієм Львовим, а з 8-21 липня 1917 року Олександром Керенським, категорично відкидав ідею української автономії без санкції всеросійських установчих зборів. 16-29 червня 1917 року до Києва прибула делегація тимчасового уряду, до складу якої увійшли Олександр Керенський, міністр юстиції, Іраклій Церетелі, міністр пошти й телеграфу, та Михайло Терещенко, міністр фінансів, українець за походженням. Їхня мета була чіткою – змусити Центральну Раду відмовитися від односторонніх дій. Переговори, які тривали з 16-29 червня по 1-14 липня 1917 року, були напруженими. Керенський звинуватив Центральну Раду в сепаратизмі, заявивши: «Одностороннє проголошення автономії загрожує єдності Росії». Центральна Рада, представлена Михайлом Грушевським, Володимиром Винниченком і Сергієм Єфремовим, наполягала на визнанні Генерального секретаріату як законного уряду України. У статті до згоди, опублікованій 20 червня 3 липня 1917 року в газеті «Нова Рада», Грушевський писав: «Ми прагнемо порозуміння, але не ціною втрати наших прав. Український народ має право сам визначати своє майбутнє». Тимчасовий уряд запропонував компроміс. Центральна Рада може діяти як регіональний орган, але лише за умови підпорядкування Петрограду. Генеральний секретаріат, очолюваний Володимиром Винниченком, мав отримати обмежені повноваження. Ця пропозиція викликала гарячі дискусії в Центральній Раді. Частина діячів, зокрема соціалісти на чолі з Винниченком, вважали компроміс необхідним для уникнення конфлікту. Інші, як Симон Петлюра, наполягали на жорсткішій позиції. 3-16 липня 1917 року Центральна Рада проголосила другий універсал. Цей документ був компромісом між прагненням українців до автономії та вимогами тимчасового уряду. Універсал підтверджував, що Центральна Рада не прагне повного відокремлення від Росії, але наполягає на праві українців формувати власні органи влади.
У тексті універсалу зазначалося: ми, Центральна Рада, визнаємо всеросійські установчі збори, але до їх скликання будемо керувати життям України через Генеральний секретаріат. Другий універсал також оголосив, що Центральна Рада буде розширена за рахунок представників національних меншин – росіян, поляків та євреїв, щоб зробити її більш репрезентативною. Проголошення другого універсалу викликало неоднозначну реакцію. В газеті «Нова Рада» від 4-17 липня 1917 року Михайло Грушевський писав: «Другий універсал – це крок до порозуміння, але не відмова від наших цілей. Ми йдемо до автономії, спираючись на волю народу». Однак частина українців, особливо радикально налаштована молодь і військові, вважали універсал поступкою Петрограду. Вони звинувачували Центральну Раду в надмірній обережності. Для зміцнення своєї легітимності Центральна Рада запросила до свого складу представників російських, польських і єврейських громад. 15-28 липня 1917 року було створено Малу Раду, виконавчий орган, який мав оперативно вирішувати поточні питання. Генеральний секретаріат, очолюваний Винниченком, отримав повноваження в справах освіти, фінансів і земельної реформи, але його дії мали погоджуватися з Петроградом. Другий універсал не лише не вирішив всіх проблем, але й загострив внутрішні протиріччя в Центральній Раді. Соціалістична більшість, очолювана Володимиром Винниченком, вважала компроміси з Петроградом необхідним для стабільності, але радикальніші діячі, такі як Симон Петлюра, виступали за рішучі дії. У листі до Центральної Ради від 10-23 липня 1917 року, опублікованому в «Нова Рада», Петлюра писав: «Без власної армії ми не зможемо захистити наші права. Час діяти, а не домовлятися». Українське суспільство також розділилося. Селяни, які чекали негайної земельної реформи, були розчаровані повільними діями Центральної Ради. Робітники в промислових центрах, таких як Катеринослав і Харків, дедалі більше підпадали під вплив більшовицької агітації, яка обіцяла радикальні зміни. Водночас українські солдати, які підтримували Центральну Раду, вимагали створення національних військових частин. 20 липня, 2 серпня 1917 року в Києві відбувся другий український військовий з'їзд, який підтримав ідею українізації армії. Але тимчасовий уряд заборонив ці ініціативи. Більшовики, які набирали сили після невдалого липневого повстання в Петрограді 3, 5, 16, 18 липня 1917 року, почали активну агітацію в Україні. Вони звинувачували Центральну Раду в буржуазності та закликали до повалення тимчасового уряду. Ця загроза змушувала Центральну Раду шукати баланс між соціальними реформами і національними ідеями. Другий універсал став важливим, але суперечливим етапом української революції. З одного боку, він легалізував Генеральний секретаріат як орган управління Україною, зміцнивши позиції Центральної Ради. З іншого, компроміс із Петроградом викликав розчарування серед радикально налаштованих українців.
У статті «Наш шлях», опублікованій 25 липня 7 серпня 1917 року в газеті «Нова Рада», Грушевський писав: «Компроміс не є поразкою. Це крок, який дає нам час для розбудови держави». Попереду Центральну Раду чекали нові виклики: наростання більшовицької загрози, жовтневий переворот у Петрограді та необхідність проголошення Української Народної Республіки. Другий універсал – це історія про вибір між компромісом і боротьбою, між обережністю та радикалізмом. Центральна Рада намагалася знайти шлях до автономії в умовах хаосу. Але чи вдасться їй зберегти єдність нації?